Що ж, ну а зараз настав час для тесту. І так, для цього нам потрібен буде наш записничок, в якому ми напишемо декілька слів. Я їх підготувала. Ось вони. Зараз треба в стовпчик прописати ці слова. Слово, тире. З нової строчки слово, тире. І так всі чотири слова. Готова? Давай спробуємо. Так, перше слово ліс. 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 Тире. Записали. І так. Друге слово море. Море. Тире. Записали. Третє слово кінь. Кінь. Тире. Записали. І останнє слово пташка. Пташка. Тире. Записали. І так, твоя задача описати трьома прикметниками кожне слово. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке. Одне, що заборонено, це використовувати колір. Наприклад, ліс який зелений. Ми не можемо так сказати. Нам треба обов'язково його описати, який він, яким ми собі його уявляємо. І треба використовувати перші або такі найкреативніші думки, які прийшли до тебе відразу, коли ти побачила чи почула це слово. На виконання цього тесту дається 4 хвилинки, по хвилині на кожне слово. Давай спробуємо. Зараз можеш поставити на паузу це відео, а після того, як напишеш, зможемо продовжувати. А я скажу відразу. І так, розшифровка. На підсвідомому рівні за допомогою цього жартівливого тесту ми дізналися, а що для тебе означають такі слова. Ліс – це підсвідомий опис заміжжя, брак. Підсвідомий опис того, яким ти його собі уявляєш, або який, на твою думку, він в ідеальному вигляді, або яким би ти хотіла його бачити. Тобто це підсвідомий опис шлюбу. Друге.
Море. Море — це підсвідомий опис кохання. Подивися на свої прикметники, якими ти описала це слово. І це підсвідомий опис кохання. Далі йдемо, мені вже цікаво. Кінь. Кінь. Це підсвідомий опис ідеального чоловіка в твоєму розумінні. Який він для тебе? Ось, ти написала, можеш ще раз прочитати. І останнє. Пташка. Пташка – це підсвідомий опис ідеальної жінки. Впевнена, що з цих трьох прикметників ти можеш їх додати до себе. Так? І цей жартівливий тест, він показав нам, що насправді ми повинні розуміти, чого ми прагнемо, чого ми бажаємо і яким ми хочемо бачити свій шлюб, своє кохання, свого ідеального чоловіка, ну і, звичайно ж, себе. На все добре, обіймаю!